першого жовтня весь світ відзначає Міжнародний день людей поважного віку. Свято, яке покликане звернути увагу всього людства на потреби старшого покоління. Ми мало замислюємося над тим, хто ж такі особи поважного віку і чим ми маємо завдячувати їм. Перед усім це люди, які піднялися на найвищі вершини життя, з яких воно бачиться більш реальним, без обман. Їхнє найбільше багатство – це досвід, знання, уміння, мудрість. Але найголовніше – це покоління тих, хто пережив війни, голодомори, утиски та переслідування, безпідставні та безглузді втрати рідних. Цього не можна забувати. Пам'ятаймо і далі про свій борг перед ветеранами та людьми поважного віку. Робитимемо все, щоб вони щоденно відчували повагу й турботу, мали гідний рівень життя і не втрачали суспільної активності.